Міністр Фінляндії зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі?
Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте от логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить, да, це її метод, да, це її тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там, ну, не беремо Москву, Пітер і так далі, але вся оця глубинка пропитана тим, що вони самі сильні і вони себе цим оправдують. У них по факту там все плохо, да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який конець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на рейки. І варіант у Путіна спровоцировать Європу через Сувальський коридор і забрати там ці країни Балтії і далі провоцировать Європу, а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі, і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, з їх точки зору. З нашої, я б сказав, не дуже, дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо. І краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш, а воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього, перепрошую, перебздеть, чим не добздеть, і щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, возможно, драгоценності. Це буде котуватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто, може, ви бачите на жінках такі багато колець, різних украшень, то насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше бути до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.